Україна заквітчана вишиванками. Флешмоб під такою назвою провели учні та вчителі Коломийської спеціалізованої школи №1 імені Василя Стефаника. Його організували у рамках тижня початкової школи. В ньому взяли участь 500 дітей. Основна мета заходу – об'єднати молоде покоління навколо любові до України. Це масштабне дійство викликало масу задоволення в учнів, які взяли участь у флешмобі. Діти кажуть, такі заходи несуть лише приємні емоції та враження, а ще додають патріотизму та любові до рідної землі.
Нам дуже сподобалося, тому що, ну, як сказано, майбутнє України в наших руках, і цей флешмоб об'єднав всіх дітей нашої школи з єдиною метою жити в вільній, незалежній і квітучій Україні і мати краще майбутнє, ніж, можливо, мали наші батьки, дідусі і бабусі.
Ми дуже задоволені проведеним нашим флешмобом. Ми би хотіли ще не один флешмоб організувати всією нашою школою, тому що школа – це є наш другий дім, і ми дуже любимо нашу школу, як і цілу нашу Україну.
Патріотичний флешмоб присвятили Україні, а також Дню писемності та мови. Провели його у рамках тижня початкової школи. Це вже другий такий масовий захід від початку цього навчального року у Стефаниковій школі. Під час першого, нагадаємо, діти розфарбовували ворота у синьо-жовтий колір.
Це співпало з тижнем початкової школи. І так як наші вчителі початкової школи надзвичайно творчі, ініціативні, де поєднана молодість, досвід, і надзвичайно ними було задумано багато заходів. Ми хочемо такий показати флешмоб, щоб ще більше донести до наших дітей, що таке Україна, щоб ще діти наші більше полюбили. Адже наше завдання – це що? Привити любов до нашої держави, до України, щоб нас було кому захищати в першу чергу, а решта все буде.
Щороку під час тижня початкової школи у цьому навчальному закладі проводять низку заходів. Основне, кажуть вчителі, залучити дітей до таких акцій, виявити їхні таланти та вподобання, позбавити комплексів та зайвої сором'язливості.
Вирішили працювати у трьох напрямках. Перший напрямок – це талановиті учні, другий – це творчі вчителі, ну і турботливі батьки – це був третій напрямок. Кожен день вирішили робити тематичним. Перший – це вишиванки, День вишиванки української, другий – це День української мови та писемності, знавців української мови, а також чудової української осені. І останній день – це шкільна родина, частина великої України. Робити так, щоб наші маленькі школярики самостверджувалися як українці.
Тиждень початкової школи має назву «Україна у серці кожного». Цьогоріч він не є таким урочистим, як завжди. Тепер діти та вчителі більше уваги приділяють допомозі нашим військовим, долучаються до різних патріотичних акцій. Усе для того, аби гордилися тим, що ми українці.
Кожна дитина матиме нагоду проявити всі свої таланти, фантазію та творчість. Наш тиждень розпочався ранковою молитвою, де діти молилися за мир і спокій в Україні і просили Бога за те, що мають можливість ходити до школи та навчатися.
Тиждень початкової школи – це спільна справа учнів, їх батьків та вчителів. Звісно, головна організаційна роль належить вчителеві. Їх ентузіазм і творчий підхід допомогли зробити так, що цей тиждень стане справжнім святом як для дітей, так і для дорослих.
Протягом тижня у Стефаниковій школі відбудеться низка заходів, зокрема літературно-пісенне свято «Бренить співає наша мова, чарує, тішить і п'янить». Свято приурочене Дню української писемності та мови, педагогічний всеобуч, мова ДНК нації. Зустрічі з поетом Василем Рябим, де учні читатимуть і свої вірші.
Наша пісня солов'їна аж до неба лине, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Вільна, єдина, соборна Україна!